Дорогі вчителі, у цей особливий день ми з гордістю вітаємо вас із Днем працівників освіти.
Хоч наша школа і працює онлайн, все одно відчуває тепло ваших сердець і силу вашого покликання.
Ви навчаєте нас не лише знанням, а й життю.
Ви підтримуєте нас у хвилину сумніву.
Ви надихаєте мріяти і досягати більшого.
Дякую вам за терпіння та віру в нас.
Ви справжні герої нашого майбутнього.
Шановні вчителі, ми безмежно вдячні за те, що ви можете знайти підход до кожної дитини і даруєте їй крила.
Ви стали частиною наших родин, адже кожного дня через екран ми бачимо вашу роботу, турботу й відданість.
Най доля вдячує вам здоров'ям, вдячними учнями і теплом їхніх сердець.
Ми одна велика команда, і попри те, що хтось із нас працює онлайн, а хтось офлайн, нас єднає одне – любов до дітей та відданість своїй справі.
Нехай кожен новий день принесе нам натхнення, радість і віру у велич нашої професії.
Дорогі вчителі, нехай ваша праця буде завжди шанованою.
Серце наповнене гордістю,
А кожен день приносить радість і вдячні усмішки учнів.
Зі святом вас!
З Днем Учителя!